Незважаючи на мороз, здається, весь Чернігів сьогодні зібрався у Центральному парку культури та відпочинку. Мешканці та гості міста проводжали зиму. Вперше у Чернігові пройшов фестиваль борщу. 800 порцій зварили конкурсанти прямо на свіжому повітрі цієї української страви. До фестивалю народної брендової страви долучилися вже 25 міст України. Готувати почали з самого ранку. Для дегустації представили два рецепта – класичний та по-чернігівськи. Кажуть, що бурякову закваску для місцевого рецепту настоювали 2 тижні, аби кислота у борщу була натуральна, а ще додавали яблука та кабачки. Юрась Карасюк – великий любитель борщу, вміє сам готувати, ще більше любить ним посмакувати. Тому на такі фестивалі завжди їздить з великою ложкою.
Борщ – це козирний туз української кухні. Це бренд номер один у всьому світі, по якому знають наших українців, Україну і чим ми можемо з вами всі пишатися, друзі. Тому ми займаємося розвитком фестивалю борщу, нашою культурою, а кухня – це частина нашої культури. Саме тому український борщ.
У борщі було свіже м'ясо і ще багато чого цікавого. Страву готували на очах у всього народу, а поки чекали, люди тільки слюну ковтали. Всі, хто тут сьогодні проводжав зиму, йшли просто на запах.
16 кілограм свинини на цей казан пішло борщу.
800 порцій класичного українського та чернігівського борщу гості свято розмили за годину. Кажуть, що Чернігів трохи до рекорду не дотягнув. А український рекорд фестивалю борщу наразі, за словами організаторів, це 1000 порцій. Але фестиваль борщу не єдина родзинка цьогорічного свята. Конкурс на кращий витвір зі снігу в останню неділю зими тут проходить традиційно. Всі школи міста проявили фантазію у створенні скульптур.
Детям тоже очень интересно, очень нравится. И как бы, ну, самые яркие как бы получилась белочка из Мадагаскара, потом кот Леопольд.
Мне понравилось больше всего 25-я школа. Вот там этот котик.
Скульптура у нас тут вот 15-й школы лицея, там домик такой красивый.
Домик с петушком очень красивый.
Вот он рядышком стоит.
А в принципе все очень красиво, как никогда. Мне кажется, в этом году намного, ну, лучше и красивее постарались, все молодцы.
Переможцями цьогоріч стали дві школи номер 23 та 30. Скульптуру зліпили символічно за 30 хвилин до весни. Школярам довелося її реанімувати прямо перед початком нагородження, адже вночі снігові витвори хтось зруйнував.
Это было несложно доделать, ничего сложного не было в этом. Ну, то есть нам повезло еще, потому что другие скульптуры еще больше порушили.
У планах організаторів наступного року залучити до створення скульптур не тільки дітей, але й дорослих.
Треба пам'ятник поставити цим діткам, які ліпили на такому морозі скульптури. Ви знаєте, коли привезли сніг для цих фігур, він спочатку потаяв, а потім змерз. І було таке, що діти, вони своїм тілом падали на ці глиби снігові для того, щоб якось їх розбити.
Настрій у народу пречудовий. Проводи зими тривали до вечора.